Шановні, сьогодні починаємо відео різко і стрімко, як наші агресивні сонечки-вбивці, адже ми обрали пограти за п'ять вбивць в рейтингу. Чи реально виграти? Побачимо. Не будемо довго розповідати, як важливо фані на початку гри отримати синій баф. Добре, що команда противників не йде його вкрасти, а щоб ви не думали, що ми не агресивні сонечки, одразу перейдемо на ФБ, але не в нашу користь. <laughs> Ну нічого страшного, взяли в руки свої кіберяйця та спробуємо забрати цей ворожий баф. Навіщо це нам?
Інтересно. Мені самому цікаво.
Ну, це деморалізація основного ворожого дамагера, зменшення темпу гри, а також це мінус голда і пізній його четвертий рівень. До речі, тут ще Аулус, а ви знаєте, що буває з Аулусами після дванадцятого рівня? Ні? Тоді додивіться до кінця це відео. А це Ханзо, це такий герой, що гарно зачищає міньйонів на лінії і може швидко забрати ворожий баф. Давайте запам'ятаємо, є можливість забрати ворожий баф, забираємо. Бачу, бідний Аулус, якому не допомагає його тьма, вирішує піти до наших бафів, що теж правильно. Але він обрав невірний напрям, а може йому дали інфу, що нашого синього вже нема. Я б таку інфу дав, а ще я дав би карпом по лицю Кармілі, що не бачить становище свого лісника.
Попрошайки ходять, зайобують, всі хочуть щось вкрасти.
Кого, до речі, булять зі всіх сторін. Та тут я мінусів не бачу. Якщо будемо говорити про ролі, то ви часто можете бачити, як НАТО беруть саппорти, бо на початку вона має гарну шкоду і може дати гарну видимість мапи. Ну, перевіряє кущі, звичайно ж, як щур. А трохи вона діє на нерви тонким героям. Тут можна було б розізлитися на Сайбера, чого він не йде на допомогу. Справа в тому, що вам треба зараз трохи по-інакшому дивитися на героїв, адже Сайбер зараз зовсім не лісник, і четвертий він не отримає так швидко, як зазвичай. Ще тут не тонкий Халіт. Халіт зрос, зрос, який кидає пісок в очі та може відновити здоров'я з другої навички. Сайбер, наче як розумничко, отримав четвертий і біжить казати «бувай, Халіт». А ми кажемо «привіт, стягування на черепаху». Будь ласка, не ігноруйте вазончик, а тобто міні-черепашку. Знали про це? Я сам в шоці, наче там легкий кіл на міду, але ми маємо важкий flameshot від Лої, а от таргет вежі йде не по Каріні, ну і вона махала вмирати за ту Лої і Фані, та і Ната не встигає. Маємо розмін один в один. Nice, бляха. Якщо ми не заберемо черепаху, це буде просто мега-ультра позорисько. Поки Аулус з Халідом її хоче забрати, у нас fight з Кармілою. Думаю, якщо є відплата, то це її врятує.
Ну, ні.
Халід відганяє піском наших кібермух, що хочуть задамажити черепаху, але тут такий прикольний прикол від Сайбера. М? Клас.
Халід вирішив помолитися перед цією святою шаблею, але Сайберу чомусь не сподобалось. Нас часто запитують, де збірки на початку гри. Ну добре, насправді ніхто не питає. Але на здивування Ханзо має перефарм, бо він як типовий А Д К не вашої команди, який чистить гарно крипів, стоїть під вежею і ультою може дати гарної шаурми ворожому А Д К, не даючи гарно йому пофармити. А якщо ще підтягнеться тімейти, то Ханзо ультою може дістатися за червону вежу та забрати бідненького бігуна. І правильне рішення буде знаходити його тіло, що і робить Карміла, але трохи в своєму стилі. Трошки тупих міньйонів і помилок танків, коли лісник сводить двох міньйонів на червоному, щоб швидше забрати, треба бути обережним, коли ви йдете перевіряти кущі, бо можете зафокусувати кріпа на себе, а це мінус темп лісника. Якщо вже так сталося, то підведіть кріпа до червоного та почекайте, коли фокус перейде на союзника. Ну і звичайно, не заберіть той червоний собі. А краще на початку самі підведіть мішку, чи що у вас там. Лісник б'є його і червоний баф, а ви йдете по кущам або на лайн. Трошки промотаємо, як Фанні забирає ліс, коли відсутній вазон, але є поодинокі цілі на лайнах. Спочатку вона забирає червоний та крипів навколо, після летить на синій і на фонтані відновлює свою енергію. Тепер можна забрати Луї ака Пушера, а там ще і вазончик вже є. Не забувайте його, будь ласка. Та летить наверх до поодинокої постаті з пустель, яку треба повернути до свого клану. Е, знову відновлення від цього Халіда. Але ми дякуємо Сайберу за допомогу. Він таки булочка, ну правда ж. Подивимося ще раз на гарну ульту від Ханзо. Далі він може забрати вежу, але якщо ви такі ж красунчики і дивитеся лівим оком на мапу, то можете помітити, що насувається ганк від Аулуса. Певно, він не побачив, що позаду йде Наталі, тому думає, що непомічений. Ханзо ж в нього ультує, та йде така потужна битва, що Аулус зве на допомогу свою команду. Це, мабуть, перший раз, коли Карміла прийшла до свого лісника. Молодчинка. Каріна з міду помічає весь цей двіж та теж приєднується до порівнювання, у кого більший пісьон. А, ну та, у неї ж нема. Тим часом вона всіх забирає, а Фанні знову має fight з Луї. Можливо, вона без ульти, тому не може втекти. Ну, ця Луї без роз. Тут така динаміка, що не вистачає ще забрати Мелісу на голді, якраз цим і займається Ханзо з Каріною. Напевно, дивитися на мапі, яка картина по грі, то вже не варіант ворожого ДК.
Схоже, у вас велика депресія почалася раніше.
А якщо ви подумали, що це відео для хизування кілами, то звичайно ж ні. Все ж таки це відео, щоб ви могли щось корисне для себе взяти. Наприклад, закриття героїв, забирання елементів по мапі, пуш веж. Ну, а коли є нагода, то і в наших помилках, адже зараз на міду Лої, ака Пушер, просто хоче забрати нашу вежу, маючи мінімальну кількість крипів. Тому є нагода повернутися на фонтан, відновитися та забрати цю Лої. І ще трохи помилок, перевіряти кущі добре, але натрапивши на склад, у яких є всі кнопки та ульта, не думаю, що варто викаблучуватися, коли основні союзники в іншій стороні мапи. Меліса десь назбирала собі предметів і, здається, ворожа тіма вже вирішила, що треба ходити втрьох. Отже, робимо висновок такий: не ходимо соло, пробуємо пушити відносно, де знаходиться ворог, і якщо є файт, то всі разом туди. До речі, зараз на топі скіпають міньйонів, щоб напасти під нашу вежу і закрити Ханзо. Добре, що Фані підтягнулася після відновлення енергії. Тут йде ініціація від Наталі, та, на жаль, у Ханзо немає ще ульти. От такої, тому всі помирають разом з Лої. А на тій вежі на міду, як помазано, Меліса підвела крипів та, схоже, буде отримувати від Сайбера по своїй куклі. Ха-ха.
Маленьке студентське містечко шокувала неймовірна трагедія. Жорстоко вбито.
А от я не знаю, звідки взявся цей Халіт в цьому сезоні. Трохи розфармившись, він добре розмазує наших кілерів. Така справа, Халіт, чуєш, що коли всі кнопки у тебе в КД, приймай кару від Ханзо та Наталі. Упс, а що по лорду? Питаннячко якесь є, тому що Аулус скористався становищем і просто в соло забрав лорда. Так часто буває, коли ти гориш файтом та пушом, а у тебе вже мінус лорд, мінус трон і мінус телефон. Я сподіваюсь, ви знаєте, що битися перед появою лорду не треба, але все ж таки база — це померти перед ним.
Зовсім ні.
Хоча якщо гарно забайтити та є можливість втікти, якщо що, то можна спробувати і всіх забрати. Стояти між двома стінками, коли у вас фані, ну це не дуже гарна ідея, як вважаєте. До речі, поздравляємо Аулуса з його першим кілом. Поки розбираємося з лордом і всі мертві, можна запушити одну із ліній та забайтити на себе ворогів. А команда буде пушити вежі після лорда. Тут буде мій улюблений момент з Мелісою і як вона фаново поставила ульту від Ханзо. До речі, Ханзо молодець, що повертає дух до моменту його загибелі. А ну і Меліса тут гайки. Каріна і Натан у нашій команді профідери. Оце люблять стати і напасти на всю команду. От Ната гарно добиває Аулуса карою, правда потім теж помирає. Зате мінус баф червоної команди і мінус синій, але треба драпати, бо ворожа команда явно образилась. Ну чого ви, булочки? От став Халіт такий насупився і б'ється один в два. Живе він жорстко, але ну...
Це ж було вже.
От я ж казав. Тим часом Карміла і Лої вирішили загангати тіло Ханзо, але він встиг втікти, як і Каріна, що нападає на Лої. Забирає її та мчиться з куяночкою вбивати Кармілу, яка, на жаль...
Ти що, здурів?
Ой, тобто, дякуй Боже, не добила Сайбера. А він стоїть біля вежі і трішки піде релаксне та покуре.
Час, коли їм хочеться курити, це тоді, коли їм хочеться розслабитися. А коли кіт збирається, має в думках йти на полювання, йому не хочеться курити. Він
І піде вбивати Мелісу, що на міду хоче запушити міньйонів. Таке залишати не можна. Далі можна піти на топ, але перевіряти всі кущі, що поряд, ми трошечки забули, та не тяжко. Добре, що поруч вся інша команда, і знову прощавай Аулус.
I should get some sleep.
Ханзо Акапушер вже прибирає вежу на топі та фахово хоче допомогти Фані, яка влетіла один в трьох на міду. Уф, боляче все ж таки прокасти цієї лої. А тепер беремо блокнотик і записуємо дії Ханзо. Настакуємо свою навичку на ближньому крипі і просто забираємо синій баф. Все ж таки, оце мій улюблений момент, а не той, що сайбером. Напишіть в коментарях, що куяночка аб'юзерша на Ханзо, бо як це можна по-іншому назвати? До речі, ворожим героям цей кібермув чомусь не сподобався, і деякі вирішили догнати цього прододжера бафів. Але чомусь вони передумали, коли побачили Наталі, мабуть, їм більше подобається дівчатка, чим ніндзя.
A.
А от у Карміли та Сайбера якась своя атмосфера, після якої починається запеклий файт в кущах, де кажемо прощавай Мелісі, а також лорду від сокири Аулуса. Так, ми лісники, і другий лорд вже теж не наш. Можете писати реп лісникам. А це час, щоб підписатися на цей канал. Savage Mood – це різні турніри, цікавий контент та змога знайти собі гарну тіму. Це все ти можеш знайти в наших спільнотах, всі новини і чати в нашому Т Г. А також дякуємо нашим спонсорам, що підтримуєте нас, адже це дає змогу більше розвиватися, робити більше контенту і створювати українську спільноту ем ел бі бі. Якщо ви вже задонатили на зе ес у, то запрошуємо підтримати нас на BuyMeCoffee, Монобанці чи Дяці. Всі посилання в описі. Гарного вам перегляду! Запеклий файт біля лорда, якого вже не спинити, бо він буде кидатися на нашу вежу. А Аулус, маючи добрий фарм, може нас знищувати своїми величезними базовими атаками та навичками. Але ми не будемо здаватися і писати в чат Ukrainian Nabs. Ми тут взагалі-то відео пишемо, ясно? Ханзо ультує міньйонів та лорда, що настакує його, а Халід робить жахливу помилку. Хоче забрати Ханзо біля фонтану. Це якийсь просто мінус разом. Реально дякую Халіду за те, що він не став бити трон, як щур, коли мав безсмертя. Зачистили кріпів і маємо раунд.
До речі, якщо б тут щось пішло б не так, то перемога була б стрімкою, ну, не в нашу користь. Тому що трон ще має мало Х П, тому маємо холодну голову, коли в такій м'ясорубці. Завжди треба мати змогу відступити. А тут приходить ворожа допомога, а саме це Аулус зі своїми гопніками вирішили дати нам понюхати бебру. Трон ще повністю не відхилився, ворожі кріпи наступають, тому суперники, можливо, вирішили, що можуть нас забрати і не чекати лорда.
Це пам'ятник свині.
Який можна віддати Кармілі за її ініціацію, після якої тепер Ханзо і його гопники біжуть за ворожою командою. А що таке? Чого ви біжите? Куди ви всі? Щось люблять вони побігати, особливо за low H P героями. Наталі збігає від Аулуса та світить Мелісу, яка щось забула на міду. Це знак всім вбивцям, що можуть швидко до неї дотягнутися. Ну і вони дотягуються. Давайте зіграємо в гру, ставте на паузу відео і напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, отримає М В П. Потім повертайтеся і дивіться далі. А далі у нас лорд, нарешті біля якого не Аулус. Ані стривайте, він там вже є. А вже нема. Як і лорда, тому що Фанні його засмайтила. Поки наші саппортні лісники відволікають інших ворогів своєю смертю, Фанні може забрати свій синій баф, а Ханзо чистить кріпів та біжить до трону, бо один сайбер не вивезе. Напевно, це знову один із моментів кінця. Але ні, Ханзо стримує ворогів ультою, Сайбер чекає героїв з низьким здоров'ям, щоб забрати, та і Фанні вже буде, тому чекаємо мінус три персонажа. Та коли у вас двоє іще наближається лорд, іти на мід — це якийсь розпач і занадто тупо, особливо коли у вас всі кнопочки вже робочі. Схоже, Меліса хотіла спіймати ульту Фанні, а це означає прощавай захист від ворогів, ну, тобто від нас. Лорд вже робить свою справу, залишилось просто оминути всі вежі та бити трон разом з ним. Ну, або як от Фанні. Ну що, ви вгадали, хто буде М В П? Сподіваюсь, ви додивилися і не скіпнули цей відос. Чекаю від вас підписочку та лайк. Всім щастя, здоров'я і обійняв.